Ми зараз бачимо будинок Фальцфейна, тобто будинок з атлантами, збудований у 1899 році під керівництвом українського архітектора з Житомира Лева Влодека. До речі, відомий пасаж теж розробляв Лев Влодек. Дім з атлантами став відомим дохідним домом вищого класу. Будувався він для шляхетних німецьких баронів Фальцфейнів, які були меценатами, і вклад їхньої родини в розвиток України досить значний. Зокрема, саме вони заснували заповідник Асканія Нова на території свого родового маєтку, а деякі експонати їх колекцій зберігаються в музеях України. Дім з атлантами має 4 поверхи та мансарду, а розкішний особняк Фальцфейнів – 2 поверхи. Окраса – скульптура атлантів, що тримають земну кулю. Фасад будинку прикрашений ліпниною, балюстрадами та карнизами. Свого часу в будинку проживало чимало відомих людей. Знаходиться цей будинок по вулиці Гоголя. Під час Другої світової війни, коли румунські війська зайняли місто, в будинку проживали офіцери окупаційної адміністрації. У 1962 по 98 роках в будинку мешкав композитор, заслужений діяч мистецтв України Юрій Знатаков. Будинок Фальцфейна вважається однією з головних пам'яток і візитних карток Одеси. Скульптури атлантів стали фірмовою маркою для серії книг «Вся Одеса» і офіційною емблемою Всесвітнього клубу одеситів. Ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!